Платонічне кохання знову на екранах. Другий сезон вже тут, і це справжня подія для тих, хто любить розумні, смішні та зворушливі комедії. Адже цей серіал не просто про жарти чи кумедні пригоди. Він про те, як важливо мати людину, з якою ти можеш бути собою, навіть коли вже давно не студент, а життя вимагає відповідальності. У час, коли герої досягають середнього віку, саме дружба стає тією силою, яка рятує від рутини та повертає справжній смак життя. І другий сезон обіцяє ще більше курйозів, щирих моментів і несподіваних драматичних поворотів. У центрі цієї історії Сільвія та Віл. Колись вони були нерозлучними друзями. Віл одружився з жінкою, яку Сільвія не сприймала, і їхнє спілкування припинилось. Проте минули роки, коли Сільвія дізнається про розлучення старого друга, вона наважується відновити спілкування. Їхня перша зустріч після довгої перерви виглядає незграбною, але з часом давній зв'язок оживає з новою силою. Вони знову відкривають для себе дружбу, що змушує сміятися, експериментувати, ризикувати і навіть робити абсолютно безглузді речі, які додають життю драйву. Серіал не просто жартує над дорослішанням. Він показує, що навіть коли суспільство диктує правила бути відповідальними, серйозними і зрілими, завжди залишається місце для легковажних вчинків, пригод і митей безтурботності. У цьому й сила проєкту. Він нагадує, що дружба може бути таким самим фундаментом, як і кохання. І в цьому тандемі головні актори Сет Роген і Роуз Бірн виглядають бездоганно. Їхня хімія на екрані настільки природна, що в якийсь момент перестаєш бачити персонажів і просто спостерігаєш за двома реальними людьми. Другий сезон розширює історію й додає нових викликів. Сільвія та Віл продовжують доводити, що дружба між чоловіком і жінкою існує. Але тепер їхній зв'язок опиняється під серйозною загрозою. Віл починає нові стосунки, і Сільвія не може приховати свого збентеження. Адже сама поява жінки в його житті колись уже стала причиною їхньої багаторічної тиші. Чи вдасться цього разу зберегти дружбу? Чи все ж таки минуле повториться? І чи не перетвориться платонічне кохання на щось інше? Це ті питання, які триматимуть глядача в напрузі протягом усього сезону. Як і раніше, шоу балансує між гумором і щирістю. Тут є смішні сцени, де дорослі люди поводяться наче підлітки. Є абсурдні ситуації, які ніхто не передбачав. Але водночас серіал дарує моменти глибоких розмов про сенс життя, страхи і про пошук власного «я» у світі, де всі очікують від тебе стабільності. Саме в цих контрастах легковажності та глибокої драми і полягає чарівність платонічного кохання.
Другий сезон ще раз підтверджує: це не просто весела історія про дружбу. Це серіал про людей, які хочуть жити наповну, навіть якщо вони вже давно подорослішали. І якщо ви шукаєте комедію, що одночасно розважить і змусить замислитися, «Платонічне кохання» стане ідеальним вибором.